І ми оце з чоловіком, ну, повилітають у нас вікна, двері, ну нічого, аби тільки той байрактар вже прилетів.
Це зараз Ольга з гіркою посмішкою згадує про очікування якомога швидшого визволення Великої Олександрівки. А тоді на протязі 7 місяців вимушено жила в селищі, в якому з 10 березня розмістилось щонайменше 1200 чужинців, переважно росгвардійці з Чечні та Дагестану, а також співробітники ФСБ. Останні навіть серед росіян мали репутацію звірів і через свою жорстокість ретельно ховали обличчя.
Вони зайшли з обшуком. Я не знаю, хто здав, але здали. Вже знали, що тут живе сім'я поліцейського. Я на скору <laughs> голову придумала, що він хворіє коронавірусом і лежить в лікарні. І тому обшук вони провели такий поверхностний. І це нас врятувало, можна сказати. Ну, а потім почалися звичайні будні знущань над українцями, тому що ми для них третій сорт. Взагалі, можна сказати, не люди.
На руках в Ольги трирічний син Даніель, але під час окупації жінка народила донечку Єву. Маленькій всього 5,5 місяців. Як такої медичної допомоги в селищі за присутності росіян неможливо було отримати. І родину не випускали евакуюватись, тож народжували просто у підвалі будинку, пологи приймав коханий.
Пологи були як швидкі, да, стрімітельні. І ми просто навіть не встигли нікуди звернутися. Тут у нас ще не було навіть кроваті, були просто доски, бо коли був прильот в будинок, ми не встигли просто облаштуватися. То дитинка в нас швидко народилась за 3,5 години, я навіть не очікувала, що таке буває. Самі справились. Чоловік, в нас були попередні партнерські пологи, то загальне представлення ми мали.
Чоловік Ольги вперше потрапив на катівню до росіян навесні за те, що був поліцейським за мирного часу. Били та знущались, бо їм просто так захотілось. Принижували фізично та морально. Сергієві важко згадувати про події холодної весни під окупацією 2022-го без мурах по шкірі.
Трубою по ногам лупить почали. Ну, ти мент, ти поліцейський, що це ти на розслабоні прийшов? Отлупили трубою, посадили там ще наверху в стульчик, стріляли пістолетом над головою, в пах направляли, теж пістолет. Ми до тебе ще прийдемо, кинули як собаку в підвал,
Перебуваючи в катівні, думками постійно був біля дружини, що тоді ще була при надії, та про малого сина. Навіть був готовий віддати своє життя, якщо постане такий вибір – або він, або вони. Від побоїв орків не один раз втрачав свідомість і кожного разу його поливали холодною водою, аби прийшов до тями. Згодом Сергія вивезли до Каховки, де знущання були ще гіршими. Застосовували окупанти й електричний струм.
піднімали в будинок там сразу, в дворі.
Садили на диван, це все з мішком на голові, вопроси, дурні запитання, хто у вас смотрящий. Тобто вони ще жили 80-ми годами. Ти тут, ти мент, ти должен всіх знати тут, ти, де оружие, де зброя, де, куди, це все. Дізнались, що я в ПВО служив. А, так ти тут наводиш.
Родина Баланів мешкає від весни в підвальному приміщенні, адже в їх будинок, який вони побудували та облаштовували з 2007 року, двічі прилітали артилерійські снаряди, і обидва поверхи помешкання більше не придатні для життя. Росіяни стріляли по Великій Олександрівці заради розваги, просто так. Лише дивом тоді ніхто не постраждав. Зараз родина, як і інші мешканці селища, оговтуються після жахів російської окупації та сподіваються, що їхні діти більше ніколи не побачать чужинців на рідній землі та не знатимуть жахіть, котрі пережили Сергій та Ольга. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов з півночі Херсонщини, Перший міський.